Вітаю всіх на курсі Excel. Сьогодні порозмовляємо про фіксацію віршів та стовпців. Завдяки величезним розмірам кожного аркушу, а також, по суті, необмеженій кількості аркушів, Excel – це чудовий засіб для створення бази даних без залучення будь-яких спеціальних засобів та, не знаю, фахівців додаткових, та, яким треба платити. Я думаю, що практично кожен, хто працює з великим обсягом даних, стикався з Excel або використовував сам його як сховище даних. В нього немає тих можливостей створювати вибірки або звіти, які присутні в спеціалізованих пакетах в мові SQL, в різних додаткових базах даних Microsoft, наприклад, так, MS SQL. Але для більш простих маніпуляцій з даними Excel підходить дуже добре. Давайте розглянемо, які можливості у нас для цього є. Якщо ми прокрутимо наш файл вниз, то, як ви бачите, верхній рядок тут, але він зникає. Тепер нам доведеться тільки здогадуватися, до чого і які дані відносити. Бо ми не будемо бачити імені всіх стовпців. Так? Так що в ряді випадків дуже корисно буває зафіксувати стовпці і рядки так, щоб вони були завжди видніми. Цього треба перейти в вкладку подання. І тут є таке підменю категорія вікно, де нам можна робити маніпуляції. Перше, що треба подивитися перше, закріпити область. Закріпити області це буде закріплено відносно нашого курсору. Зараз до цього повернемось. Верхній рядок, якщо у нас тільки назви рядків, то він нам підходить. Ми його закріпляємо, як ви бачите, залишається продаж залюти, але для того, що тут наша назва таблиці. Тому це нам не підходить. Коли ми фіксуємо, ми бачимо цю от лінію, яка проходить, сіра з'являється. Як зараз її заберу, як ви бачите, вона зникає. Це синя. Закріпити перший стовпець нам підходить, тому що коли ми будемо вправо лістати, як ви бачите, стовпця не видно, тому ми цю опцію використовуємо, з'являється сіра плоска, яка нам повідомляє про те, що цей стовпець закріплений. Зараз ми змінюємо, як ви бачите, положення. Добре. Зараз ми звільняємо область. Є ще дуже зручна така опція в Excel. Це закріпити області опція, яка буде враховувати положення нашого курсора. Дивіться, що нам треба закріпити оці два вірші і цей один стовпець, то нам потрібно вибрати оцю комірку, тому що закріплені будуть всі дані, які вище від цієї комірки і лівіше. Зараз при натисканні «Закріпити області», як ви бачите, з'являється сіра полоска тут і сіра полосочка тут. І зараз, коли ми вправо починаємо наші дані зміщати або вниз, у нас залишається постійно наш перший стовпець та на горі три наші вірші, які ми обрали. Що ви можете побачити по цих сірих лініях. Одна у нас тут, одна в нас тут. Я завжди дивлюся по кордону цих стовпців назви і назви віршів, тому що, як ви бачите, іноді тут і завдяки тому, що стилю таблиці є якийсь, цих даних буває не видно. Зараз ми знову це знімаємо і показую вам ще одну опцію класну, це відносно цієї позиції ми можемо зараз розділити наш аркуш на 4 частинки. І так само, як ви бачите, пересуватися по даних, які будуть вже поділені на 4 області. Це теж може комусь знадобиться, коли ви працюєте з великим обсягом даних. Те, що вище курсору, і те, що лівіше, перетворюється на самостійну область. І на відміну від закріплених рядків і стовпців, ми можемо перейти в ці області і прокручувати їх самостійно від інших. Як ви бачите, у верхній частині перебуває якби в цій частині я перебуваю нижче, ніж в цій, і правіше від цього. Тобто зліва від нашої комірки я обрав які області відокремити та угорі. Це дуже зручно, коли нам одночасно потрібно в деяких місцях дані змінювати. Або коли дані розташовуються в різних його кінцях. І на кінець ще хочу вам нагадати про таку одну функцію. Перед тим, як це тестувати, ви збережіть краще документ, Ctrl-S, наприклад, чи файл зберегти. Тут є ще така опція приховати вікно, приховання поточного вікна. Я не раджу її використовувати, тому що вона в даний момент не працює. І якщо у вас буде незбережений документ, або ви працюєте в аркуші, якого зміни не були збережені або в хмарі, або вручну, то ви втратите всі дані, тому що це в цій версії, на жаль, такий баг, і ця опція не працює коректно. Раз працює, раз не працює. Тому приховати цією опцією не користуємось, поки не вийде оновлення. Або якщо на свій страх і ризик, то зберігайте дане перед тим, як її використовувати. Дуже дякую за увагу, всім гарного дня і до зустрічі!